В Пущі-Водиці пройшов фестиваль для прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу «Зігріті любов'ю». Цей фестиваль проходив вже 7 років поспіль Дарницькою районною в місті Києві державною адміністрацією, організатором якого є Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Фестиваль «Зігріті любов'ю», започаткований в Дарницькому районі, це унікальний фестиваль мабуть, на всю Україну, не тільки на місто Київ. Багато вже існує дитячих будинків, прийомних родин, але такий фестиваль проводить тільки Дарниця у Дарниця. Нас з першого дня підтримувала благодійна організація New Beginnings з Великобританії. Це люди, які небагаті, просто люди, в основному пенсіонери. Бабусі, дідусі збирали буквально по 5 фунтів для того, щоб діти вулиці Києва мали будинок.
Ну, у нас своих двое детей, четверо внуков уже, 14 приемных детей. Ну, уже пора угомониться немножко и заняться своими внуками, своими детьми.
Метою фестивалю є розвиток сімейних форм виховання та підтримка існуючих прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу Дарницького району, а також розвиток творчих здібностей, самовираження дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, що є важливим надбанням у роботі з даною категорією дітей.
Це фестиваль творчості дітей, які за рядом обставин стали сиротами і на сьогоднішній день виховуються в прийомних сім'ях та в дитячих будинках сімейного типу. Але їх нові прийомні батьки або батьки-вихователі, як ми їх називаємо, стали для них справжніми батьками, кращими батьками.
Я хочу велике сказати спасибі цим батькам, які на себе беруть відповідальність. Це дуже, знаєте, так, якби відповідально за дитинку нести таку от справу. І нам, афганцям, підприємці, які підтримують це питання, дуже важливо. І ми все зробимо для того, щоб їх не залишити.
Маленькі та водночас зовсім дорослі, талановиті та цілеспрямовані, вони отримують від виступу не тільки подарунки, а й безліч позитивних вражень. Адже діти – наше майбутнє.
Мы участвовали с цирковыми номерами, показали свои таланты. Вот, очень всем понравилось, разбавили программу, вот. То есть все было отлично, хорошо, подарки получили, очень понравились, вот. В принципе, все хорошо, классно, вот, запомнилось все вот так вот.
В первом концерте было такое, что составили программу концерта, ну, именно выступления нашего, а потом все перепуталось, и это, ну, мой первый концерт именно на большой сцене был. И, ну, это так было вообще, ну, как-то выкрутились нормально.
Ну, мы, в принципе, не за подарками сюда ходим, а чтобы поучаствовать, показать свои таланты, на что мы способны каждый год.